Ви будете складати постанову про яку?
Зараз у нас планшет сів.
Який планшет сів? Це не проблема водія.
Службовий планшет сів.
Да ну не розказуйте, ну це маячня, то що ви кажете.
Ну, я ж вам кажу, що службовий.
У вас есть зарядка в машине,
Це все маячня.
Що?
вы- у вас есть зарядка в машине.
Так заряджається, заряджається.
Нема такого.
Ну, так нема такого понятия, как сел планшет, и вы не можете...
Ну,
Значит,
Якщо у вас не
технічні.
отпускайте его.
працює щось, це
Я
Это ваши
ваші
розумію.
проблемы.
проблеми як поліцейського.
Зачекайте. Ну,
За- Ви затримувати будете адміністративне затримання?
зараз. Якщо саме.
Ні, я вас питаю, адміністративне затримання буде?
Поки що ні.
Тобто він вільний.
Не за- зовсім.
Чому?
Зараз зал- зарядиться планшет, випишемо постанову і за порушенням правил дорожнього руху 2-3 В.
Ну поясніть чому. Яку постанову? Виписуйте вже постанову.
Зараз я випишу, я ж кажу, що в мене розрядився службовий.
Да нема такого поняття.
Ну буває, буває, буває.
Нема такого поняття.
Ну, нема,
Садится
Мы
нет, ну, закон.
батарейка. У вас на телефоне садится
прекрасно знаем, что вы делаете. У меня не
Да.
батарейка.
садится на телефоне батарейка.
Если садится батарейка, то он тогда не снимает, и уже проблем нету никаких, понимаете?
Это во-первых. Во-вторых, ви службова особа. Я не
Так, я служу.
Павел
Так, я
службова особа, я громадянин.
Павлович, возьмите вон девушкин планшет.
Якщо ви не можете виконувати свої службові
У нас один.
Ну, хорошо.
обов'язки,
Э, то есть вы понимаете, что вы, во-первых, создаете
ви не можете виконувати свої службові обов'язки.
Можу.
препятствие движения, во-вторых, вы вызвали каких-то непонятных людей, непонятно для чего.
Ну де ми це?
Это два. В-третьих, э, ну, вы обязаны ему.